Вас вітає Дніпровська гімназія п'ятдесят два Дніпровської міської ради та вчитель початкових класів Тузова Катерина Сергіївна. Науково-методична проблема, над якою я працюю – методи розвитку мислення та уваги у молодших здобувачів освіти. Я, як вчитель нової української школи, взірець наставництва, партнерства, допомоги для наймолодших здобувачів освіти. Тому на уроках з нушенятами ми використовуємо багато різновидів засвоєння навчального матеріалу. Наприклад, уроки з інтерактивними завданнями, уроки подорожі, уроки ігри, бінарні уроки з міжпредметними зв'язками та багато іншого. На уроках я використовую багато наочності, відеоматеріали, роздатковий матеріал, блок-схеми, моделі, лепбуки, лего-цеглинки тощо. Для підготовки до уроків працюю з такими додатками та сайтами. Тому на уроках присутній позитивний настрій та бажання дізнаватися багато нового. Не забуваємо згадати про важливу частину нашого саморозвитку. Діліться своїми вміннями та знаннями, але пам'ятайте, справжнім вчителем може бути той, хто пам'ятає, як сам був дитиною.